Надати допомогу сім'ям полонених та підтримати тих, хто вже повернувся з російського полону. У Миколаєві розпочав роботу консультаційний центр Південного регіону координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими. Відтепер близьким та рідним не потрібно їхати у Київ, аби отримати консультацію та запустити процес пошуку.
Цей центр буде займатися роботою в першу чергу з родинами військовополонених і надавати консультаційну, юридичну та психологічну підтримку нашим родинам. Також ми запускаємо програму обласну надання фінансової допомоги на оздоровлення дітей наших військовополонених.
Це перший регіональний центр не лише на півдні, а й у всій Україні. Звернутися до спеціалістів зможуть жителі Миколаївської, Одеської та Херсонської областей.
Насамперед завдання – це повернення всіх наших полонених захисників і так само супровід і захист прав родин захисників. І ось тут на місці ми повинні комплекс таких питань: і юридичний супровід, соціальний супровід, психологічна допомога, інші речі, реабілітація і дітей, і родичів, багато інших питань, які тут на місці можна буде вирішувати. Дуже важливо, що цей проект підтриманий, максимально підтриманий регіональною владою, місцевою владою, і це означає, що є відповідні ресурси, кадровий потенціал, прекрасне приміщення, яке облаштовано належним чином для роботи з родинами захисників.
Фахівці консультаційного центру пройшли спеціальне навчання у громадській приймальні при координаційному штабі у Києві. Пані Наталя розповідає, за перші дні роботи вже отримали близько 50 звернень від близьких та рідних військових, які нині перебувають у полоні російських окупантів.
На сьогодні це дуже важлива робота, тому що багато наших хлопців полонених знаходяться на російській території. Нам потрібно їх повернути. Це наші захисники, вони нам дуже потрібні вдома. Тоді вони за нас захищали, а зараз ми повинні стати на їх захист. Кожного хлопця, кожну дівчину ми повернемо додому. Ми пояснюємо, як потрібно повернути наших захисників додому на Україну. Наша задача полягає в тому, щоб забезпечити супровід.
Процес повернення українських військових нелегкий і затяжний, кажуть у центрі. Попри всі перешкоди, з початку повномасштабної війни Україна вже змогла визволити 1183 бійці. 45 захисників повернулися додому учора.
Держава Україна своїх не кидає, на відміну від наших ворогів. Ми повернемо кожного військовослужбовця, ми повернемо всі території і кожного громадянина України, і все буде Україна.
Звернутися до консультаційного центру рідні та близькі військовополонених можуть у будні з понеділка до п'ятниці. Працівники установи запевняють, тут готові зробити усе та навіть більше для того, аби усі захисники України якомога швидше повернулися додому. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.